В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всечесні отці, всечесний отець-настоятель, дорогі брати і сестри, парафіяни цього святострітинського храму. В сьогоднішньому недільному Євангелії ви чули прикінцеві слова євангельського читання. Камінь, якого занедбали будівничі, став основою. Від Господа це сталося і є дивне в очах наших. Дуже символічно сьогоднішнього вечора покладати камінь в основу храму. Це означає, що ми не відкинули цього каменя, а навпаки, наші серця, наше нутро, ми з вами покладаємо камінь в основу церкви. Камінь, який символічно зображає собою Ісуса Христа. Тому ми так шанобливо освячуємо цю основу храму, для того, щоб в майбутньому збудувати справжній храм. Я хотів би від вашого імені подякувати нашій владі за те, що за стільки років вони зглянулися і процес, процес виділення цієї земельної ділянки доходить кінця. Це означає, що ми можемо на цьому місці будувати храм Божий. Ми інколи дивуємося, чому саме в такий скрутний час ми будуємо храми. Інколи збоку люди, які не зовсім є добрими християнами, бо я думаю, що всі вони охрещені, осуджують будівництво храмів. Одні кажуть, що їх вже дуже багато, інші кажуть, що краще на кошти, які ми витрачаємо на будівництво рукотворного храму, можна допомогти людям. Особливо в цей час, дуже відповідальний, випробовувальний час для нашої української держави. Але мені здається, що люди, які живуть в достатках, в багатих країнах, вони не будують храми. А навпаки, в тих країнах храми закриваються. І ви повинні знати про це. Бо коли нам розповідають, що благополучне життя – це дуже добре, ми не маємо нічого проти. Але інколи буває так, що людина в достатку дуже часто забуває про Бога. Вона не любить Бога. А ви сьогодні в святому апостолі також чули дуже такі неприємні для вуха слова. Але це апостол каже, Павло. Він говорить, той, хто не любить Господа Ісуса Христа, нехай буде проклятим. Він є проклятим. Ці слова нам нагадують про те, що не Бог проклинає нас, а що ми, відійшовши від Бога, є проклятими. І тому, коли я ці слова сьогодні вкотре почув, я чогось подумав про тих людей, які заперечують в собі Бога, існування Його, так відверто заявляючи, що вони не вірять у Бога. Що буде з цими людьми? Можливо, цей храм, який будується, буде нагадувати своїми банями, які будуть прикрашені хрестами, ці маківки, для людей про те, що існує Бог. Якщо в цьому храмі спасеться хоч одна людина, треба було витратити тоді великі кошти заради спасіння однієї душі. Тому я вірю, що громада цього храму на чолі з отцем Андрієм неодмінно розпочне будову цього храму для того, щоб вкотре також утвердити і показати, що ми є нація нескорених. Якщо в нас є війна, а ми будуємо храми, це нація нескорених. Тому радіймо, дорогі брати і сестри, що над нами тут, над Галицькою землею, над нашим Богом береженим містом Львовом є мир, це синє небо осіннє, Поруч чути дітей голоси, які переспівують наш хор. І, повірте, радісно дуже на душі від цього. Радісно від того, що ми закладаємо цей наріжний камінь, який ніколи не буде ніким відкинутий, а навпаки, його основа буде непохитною для майбутнього храму. І нехай буде так, за словом Господнім. Амінь.